Всем привет.
Всім привіт! <laughs> Так, показую яйця. Нарешті сьогодні зібрала аміраукана і марана. І ось якесь таке смуглясте яєчко. А це, напевно, вже от з тої курочки, що помість в мене від марана і аборигена. Ось таке яєчко. А ось яєчко від марана. От, аміраукана теж почали нестися. От, два десятка зібрала сьогодні, дуже довольна. Це на дачі була. От, вигребли вони мені там, я потім відео покажу, пшеницю. От, накидала я їм падаличної груші, все поприбирала в них. І от прийшла на будинок, зараз покажу вам підвал і картоплю, яку я отримала посилкою. На дачі в мене міні-ЧП. <laughs> Ви дивіться, що вони наробили. Оце все це зерно, пшениця. От, вже й поставила, щоб не вигрібали, а вони грибуть. Ви це поки не з'їсте, ви нічого взагалі не получите. Як вони вигрібають? Отак треба зробити. Все. В общем, зараз це все зберу і оце вам насиплю в кормушку. Поки не з'їсте, взагалі нічого вам не дам. Безсовісні ви, безсовісні. Кошмар. Так, майже прибрали, да, всі речі з підвалу.
Всем привет. Значит, я
Консервація, пусті бутилі.
тут и мама тут, и папа той, тут.
Угу. Так. І от покажу, який він був до.
Вот здесь стороны. И
Надіюсь, я його увесь зможу побілити сьогодні, якщо встигну. От. Оце ще треба все винести, коробки. Тут чоловік мені зробить полички, от, для зберігання продуктів. І от тут ми вирішили, ну я вирішила прибрати оцю поличку, оцю ліву. Вона тут не потрібна, вона мені заважає. Праву залишу, оту дальню залишу. От тут вже є дві полички, залишиться оці три. А цю приберу. От, залишу ці крючки, щоб вішати на них мішки з міцелієм. А вже тут, з цієї сторони, виходить, тут є такий виступ, а тут немає, тут просто як проходно. І отут можна зробити ці полички. Ось. Так, зараз виносимо ще ці баночки. Буду вимітати пилюку, павутиння, пилосос взяла для цього. Потім винесу ще картоплю, побілю. І потім будемо все заносити назад. Тільки вже треба вимити бутиля. Оці от дуже грязні помиємо і занесемо все чистеньке сюди. Так, ще раз показую. Ось так він виглядає. Ось так.
Так. Ступеньки. От, гарний такий підвальчик, але треба трошки його зробити красивішим. От, мені дуже подобається оця цегла, але, напевно, все ж таки побілити треба. Воно і сушить підвал, і всякі мікроби там вбиває і так далі. Ось так от. Ось. Тут дуже, ну, дуже багато сміття, тому все краще винести і наново усе це занести вже в чисте приміщення. Павутиння. Камера так не передає, скільки тут, ой, павуків всяких. От. Ось так. Ось тут павутиння. Все.
Ты знаешь, что это, да?
Ось жіночка. Що тут у нас таке?
Где же у нас спасайся?
Так.
Дай мені телефон.
Дай, подай.
Розпаковка. Це мені прийшла картошка від Пилипкова Сергія. Посадковий матеріал. Тут є крупна, звісно, є й звичайна. От, яка краса. Так, по 5 кілограм кожної. Це у нас кубанська. Гляньте, яка красунька. Там у нас, ну, так одразу все і не згадаю.
Это там.
Ой. Рікарда.
Рікарда.
Ось така Рікарда.
Рікарда.
Ось крупненька.
Это на
Торнадо.
Торнадо.
Ось така торнадо.
Это точно
А, це список всіх, що є в нього. Так, це в нас Палац. Не пам'ятаю таку. Ну, може бути, один сорт не той, що я замовляла, бо замінили мені один сорт. Так. Маніфест. Ну, в общем, все сейчас разложу і покажу. Так, переглядаю картоплю, яку я отримала, замовила від Пилипкова Сергія.
Всем привет.
Я вам розповідала раніше в відео про його сорти картоплі. Тобто через мій досвід, коли я отримала картоплю від постачальників, двох постачальників дуже поганого якості, от я знайшла на OLX цього постачальника картоплі, Пилипков Сергій. І в нього замовила три сорти картоплі. Усі три сорти дали гарний врожай. От, замовляла я 5 кілограмів. І сама класна це Мадлен. Ось вона. От, шикарна картошка, дуже смачна, врожайна. Майже нічого не робили, пару разів полили. От, ну і інша картопелька. Вся дуже гарна в нього, але я замовила ще. Ось. Замовляла я 6 сортів, але він мені прислав 7, а один, я так розумію, в подарок. По 5 кілограм кожного сорта. Це Рікардо, Маніфест, Палац, Торнадо, Кубанська. І оце, я так розумію, подарунок. Ось це картопля, тут десь пару, може 3-4 кілограми. Ілі Есмі. Есмі. Треба почитати, що це тут написано. Есмі. Не знаю, от, гарна така красива картопля. І першоцвіт. Першоцвіт взагалі шикарна картошка. Він мені її радив замість іншого сорту, якого в нього не було. Я у нього замовляла інший сорт китайської картошки, але не було. Він мені порадив замість неї першоцвіт. Дуже красиво, мені подобається. Спробуємо. От зараз будемо все спускати у погріб. От, і покажу, що ми зробили у погрібі. Тобто перед цим подивитись, що було до і що тепер. 2 дні ми білили, тобто перший раз 2 кілограма ушло у нас ізвісті, і другий день добілювали вже там, де, ну, погано пробілилося. От. І ось такий у нас тепер біленький гарний погріб. Ще не дуже підсохло. От, будемо дивитись, тільки-тільки от закінчили ще вологий погріб. От, по-перше, це обеззаражує усе. По-друге, Це, о. Ну і красиво буде, гарно, не буде всякого грибка, оскільки я буду вирощувати тут грибочки. От, прибрали оцю поличку, з лівої сторони була зверху. Оцю залишили, цю прибрали. І тепер одразу ж відкривається вид, тобто одразу видно усе. А то тут вона якось заважала. Погріб такий вузькенький, і воно заважало. Так, ну ще, звісно, вологи дуже, воно ще побіліє, але вже добре. От, і що я хочу тут зробити? Оця часть, виходить, коли заходиш в погріб, він поділений направо і ліво. Тут кімнатка вліво і вправо. Вправо там будуть консервація, картопля зберігатися, а вліво я хочу зробити тут ось такий тамбур, полички і робити тут грибницю. Тут я зроблю з плівки навіс і буду робити тут потрібну температуру провітрювання для грибів. Ось тут от шампіньйони і так далі. Максим, а шампіньйончики ти куди переніс? Так, зараз подивлюсь.
Я их не трогал.
А де ж я їх діла, я вже не пам'ятаю.
Возле бойлера.
А, все, зараз подивлюсь. Подивлюсь, чи заростають шампіньйони. Буду розказувати про ці шампіньйончики, як і що з ними треба робити, щоб отримати гарний врожай. Ой, гляньте, чоловік навіть ступеньки побилив тут. <laughs> Да? Ой, старався як.
Да.
Ну нічого, тут заміту, буде все добре. От, на полички, напевно, ми покладемо лінолеум. І отут ще доробимо декілька поличок, щоб у мене з правої сторони все було в поличках і спереду були полички. А ось тут не буде нічого. Ну, може, там щось будемо вішати. От, бо тут якось так було не дуже зручно.
Не дуже.
Не дуже. Да. Все. Зараз все занесемо в баночки, грибочки занесемо. Ну, а далі вже буду показувати по мірі того, як ми будемо робити тут полички, грибницю, кімнату для вирощування грибів і так далі. Ось так. Поїхали далі. Так, нас треба зараз занести всі баночки, бо зараз потепління на вулиці залишати не потрібно. От, пусті банки он в пакетах просто поставимо там на верхню поличку, а ці вже на свої місця. От, а картопля поки буде зберігатися. Цю ми будемо їсти. Так, а де папа дів ту, що посіять, я собі відклала мадлен? Напевно, та ні. Ну, зараз розберемося.
Я тебя помогу, да?
От. Все добре. Помощник мой.
Мама сюда.
Так, зараз запускаємо пусті баночки, туди ставимо. І поставимо сік, ну і консервацію. Потім картоплю. Вологий підвал, картоплю б не бажано, може ми зараз картоплю занесемо в літню кухню. А вже коли висохне підвал, тоді вже занесемо в підвал. Подивимось. Да.
Да. Еще я съел.
Ой, десь була баночка. А, до речі, от грибочки, поки залишила отак на верхній поличці, тут не холодно, ні жарко, це міцелій шампіньйона. Ось так він поки що зберігається. Днів 20 буде проростати, заростати субстрат для шампіньйона.
Видим, это пасе, больше нету. Больше нет, это пасе.
Потім покажу, що з ним робити.
Неси. Больше нет, это пасе, пасе.
Ох, все, поїхали загружатися все тепер.